Меттью Вітакер, посол Сполучених Штатів при НАТО, говорить про те, що е, значить, Угорщина має відмовитись від е, російської нафти і газу. Давайте пряма мова, значить. Ви знаєте, Угорщина, на відміну від багатьох своїх сусідів, не розробила жодних планів і не вжила жодних активних заходів. Тому ми будемо продовжувати працювати з ними, а також з їхніми сусідами, такими як Хорватія та інші країни, які можуть допомогти їм відновитись, відновити, відмовитись від російських енергоносіїв. Ну вже посол при НАТО Сполучених Штатів говорить: слышиш, та ти, ви, ти, ви, ну ти Орбан і ви загалом, ну трошки подофігели, от можна так сказати. Бо насправді, чому він згадав про Хорватію? Бо якраз в Хорватії є порт, який спокійно може, туди припливають ці танкери, і Хорватія може постачати абсолютно все, що необхідно Угорщині. Але ну це ж не питання в тому, що вони не можуть. Вони цю локшину вішать абсолютно всім вже досить довго. І Сполученим Штатам чергове намагаються це зробити. Але так воно не працює. Не працює. Бо все ж таки не, вони ж вважають, що вони найрозумніші, всі інші дебіли. Воно трошки не так. Насправді воно зовсім навпаки. І в цивілізованому світі їм про це постійно нагадують, що дурнів робити з нас не треба. Вчора вам заявляв, е, говорив і розповідав заяви, е, те, що відбулися і Путін, і всі інше лайното проросійське, про те, що летіли, вони випробували зброю «Буревєсник», який летить на чотирнадцять тисяч кілометрів. Сьогодні Трамп вийшов і говорить, що відповідь, да, на те, що летить, і це ж в першу чергу сигнал до Сполучених Штатів Америки. Значить, там питання в тому, що нагадав Путіну, що одні з найбільших атомних човнів знаходяться поблизу Російської Федерації, да, кордонів, ну і інше там, що може побентежити. Ну, знаєте, мені це нагадує таке, в кого довший, от, знаєте, отака історія. Той говорить, що в мене на чотирнадцять тисяч кілометрів, а той каже, в мене такий товстий, що аж найбільший атомний човен. Насправді, якщо без жартів, це фактично вже холодна війна. Ну, холодна війна між е, Росією і Сполученими Штатами. Насправді, у нас то найгарячіша війна, яку таку можна собі уявити, але тим не менш, між ними це зараз гонка озброєння, яке зараз є.